Як оживити фото всього за кілька хвилин? Привіт! Мене звати Дмитро, і ви на каналі Hamantino. Канал, який завжди знає, як зробити магію відео доступною для кожного. Для того, щоб згенерувати якісне відео, спочатку потрібно зробити кілька фото. Щоб покращити ефект, сфотографуйте свого персонажа на дворі або в кімнаті з хорошим освітленням, бажано на однотонному фоні. Так, сучасні нейромережі роблять справжнє диво, але все ж чим якіснішим буде фото, тим кращим вийде і результат. Для ще кращого ефекту зробіть фото з кількох ракурсів, щоб нейромережа не спотворила зовнішності персонажа. Закидаємо наші фото в старий добрий Adobe Photoshop, робимо фото більш чітким, за потреби видаляємо задній фон і об'єднуємо всі фото з різних ракурсів в одне ціле. Тепер трохи магії, і наш персонаж готовий. І останній крок найцікавіший. Завантажуємо фото нашого персонажа в Hailuo A I. Пишемо англійською, що повинен робити персонаж. The boy is walking in the park. Хлопець гуляє парком. І ось фото оживає. От бачите, наскільки просто оживити фото за допомогою штучного інтелекту. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. І чекайте нових відео. До зустрічі!